Вітаю всіх! Пропоную подивитися такий розклад, чи знаєте ви самі, чого ви бажаєте. Розклад буде на три варіанти: перший, другий і третій. Тож обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Чого ви бажаєте? Чи є це бажання ваше істинне? Так, це ваше істинне бажання. Лицар мечів говорить про те, що ви, можливо, хочете щось привести в рух. Можливо, десь якась у вас була застійна ситуація, і ви бажаєте змін. Можливо, хочете десь поїхати, якісь здійснити поїздки, переїзди, щось, якісь переміщення дуже хочете. Можливо, вам десь потрібно це зробити, і ви це хочете. Тобто ваше бажання співпадає з вашими нагальними справами. Можливо, деякі плани ви хочете змінити, були у вас одні, а ви зараз хочете чогось другого. І приймати хочете рішення швидко, швидко, без сумнівів. Але поспішати вам не потрібно, тому що це може ваша імпульсивність привести до якогось хаосу або нерозуміння тої ситуації, в якої ви будете знаходитись. Тож, ваше бажання, те, що ви думаєте, воно і є істинним вашим бажанням. Другий варіант, чого ви бажаєте? Помірність. По другому варіанту ви хочете збалансувати своє життя, тобто віднайти якусь золоту середину, щоб у вас нічого не переважувало, щоб ніхто ваші межі не порушував, ніхто вас зайвий раз не турбував. Так, займатися повсякденними справами без е, зайвих різких скачків, чи вверх, е, чи вгору, чи вниз. Але вам хочеться такої е, і стабільності, і в той час же ви її втримати вам поки що, можливо, і важко. Але ви до цього йдете, це і є ваше істинне бажання. І воно відповідає тому, що ви самі про себе думаєте або самі собі плануєте. І ще по цьому аркану помірність говорить, що вам варто займатися нагальними справами повсякденними. Якщо ви десь щось ще не завершили, то вам це варто зробити. Тоді у вас додається сили на здійснення інших бажань. Так, третій варіант. Чого третій варіант бажає? Четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про те, що ви хочете, можливо, якихось винагород, або, можливо, ви прикладали якісь зусилля і за це очікуєте, або щось робили там таке, що очікуєте, якщо хоч не винагороду, то аби вас похвалили.
Також ви хочете якоїсь стабілізації того, що у вашому житті відбувається. Якісь такі стійкі стосунки, так, без різких таких перепадів, щоб у вас все було захищено, облаштовано у певних рамках, і щоб до вас ставилося також у певних рамках. Ну, або з повагою, або ви хочете, щоб, наприклад, ви собі задумали відпочити, а вас хтось турбує, то от вам хочеться, щоб оці ваші межі ніхто не порушував. Також, можливо, ви вважаєте, що заслужили на якийсь відпочинок і про це собі обмірковуєте. Також може бути, що ви бажаєте провести час у приємній компанії або як, якесь свято влаштувати, щось таке, що для душі, що вам буде приємно спілкуватися, у тому колі мають бути ваші однодумці, з якими ви будете приємно спілкуватися. І ваше бажання дійсно відповідає тому, що є у вашому внутрішньому стану. А я бажаю всім, хай ваші бажання здійсняться.